Всім привіт! А ми знову в нову експедицію поїхали. Краса, хоч картини пиши. Але ми не художники, ми дослідники. Краса золотої осені. Я нічого від себе не можу добавити. Просто краса. І як же в такому лісі можна побродити і не знайти таких грибів, гарних грибів? Е, зараз це непомітно. Та ніхто не помічає. Але насправді тут вже є іноземні прибульці. Це зернятко ваточника сирійського. Воно прилетіло, можливо, кілометрів тридцять звідси. Тепер, можливо, буде тут ціла колонія. Насправді це агресор, який зараз намагається заполонити якомога більше територій. З одного боку це шкідник, а з другого дуже сильний медонос. Ось із чого все починається. Ну а ми їдемо далі. В цьому лісі дуже багато крестовиків, але вони якісь помаранчеві. Хто знає, що це за такий вид, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати. А красноголовці взагалі як лампочки, їх неможливо не помітити такого розміру. Вони дійсно наче світяться між осик.
Дійсно красиві гриби. А ось і його перші солдати. Вже освоїлися та розширяють свій плацдарм. Скільки тут цих зернят. Але з природою ми воювати не будемо. Йдемо далі. Подивіться, в цьому біоценозі два види ящерок. Ящірка прудка з малюнком по боках і живородяща. Це та, яка зараз карабкається. Показали, зняли та відпускаємо. Супергігантський трутовик. Його можна було забрати додому як експонат, але він занадто важкий для експоната. Ну, залишаємо його тут. Із таких трутовиків раніше виготовляли штучну замшу. Хто не вірив, може гуглануть. Гугля все знає. Ви бачите місце без листя? Ви знаєте, хто це зробив? Це зробив барсучок. Він згрібає листя та робить собі місце для сплячки. Так-так, вони як діти лазять та згрібають передніми лапками листя в охапки. А он і нора барсучка. Давайте підійдемо та подивимось. Ця нора не дуже то й далеко. Але подивіться, яка вона глибока. Видно, як барсук чистив своє сховище.
Свіжо викинута глина каже нам, що він готує своє сховище для зимівки. А те, що він нагріб сухого листя, показує те, що він знає, що скоро зима. Одним словом, у нього приготування до сплячки повним ходом. Тому не будемо його безпокоїти, щоб не зіпсувати йому зимову сплячку. Ну що, пішліть? Ну ось ми й зайшли у старий перестойний ліс. Тут починаються гливи слідом за нашим городом. Збираємо трохи собі на вечерю та йдемо додому. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.